Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Якщо чесно, я про таке навіть не думав. Абсолютно. І я навіть не знаю, чи є в цьому потреба. Так що, будь ласка, щиро прошу, напишіть, будь ласка, в коментарі, або просто плюсик поставте, щоб я знав, що є потреба, люди хочуть. Якщо не хочуть, ну, то на що таке робити? І з іншої сторони, я би тоді, якщо би була потреба, і люди би хотіли, я би це робив в дуже особливий спосіб. Наприклад, там в п'ятницю виставляв би відео, і тільки під тим відео би люди писали імена, і до суботи вечора я би їх видруковував, і все, більше, і то би закривалося, щоб то відео часом, знаєте, не набирало, там, наприклад, 1000 переглядів, і щоб там не було там багато коментарів з іменами. Бо то було б трохи тяжко для мене. А щодо пожертви, дякую, але я навіть не знаю, як то зробити. Якщо ви знаєте, і ніколи я таке не робив, якщо хтось знає способи, як можна переслати пожертву і її прийняти, і я собі подивлюся, як то можна зробити, будь ласка, також напишіть в коментарях. Отже, якщо хоча б 10 коментарів набереться, що люди хочуть давати інтенцію на службу Божу недільну, я почну таке робити. Якщо ні, ну то ні. Слава Ісусу Христу!